Клімат 200 мільйонів років тому був значно теплішим і вологішим, ніж сьогодні. Це був час, коли на Землі домінували динозаври, а континенти знаходилися в процесі дрейфу, що формувало сучасні материки. В цей період відбулося значне підвищення рівня моря, що сприяло утворенню численних мілководних морів і лагун, ідеальних для розквіту діатомів. Виникнення діатомів, які з'явилися приблизно 200 мільйонів років тому, було зумовлене наявністю теплих і багатих на поживні речовини водних середовищ. Ці умови сприяли розвитку фотосинтезуючих організмів, таких як діатоми, які відіграли важливу роль в морських екосистемах та біогеохімічних циклах. Діатоми відіграють важливу роль в еволюції і зміні клімату завдяки своїй здатності фотосинтезувати та осаджувати вуглець. Вони є ключовими первинними продуцентами в океанах, забезпечуючи приблизно 20-25% глобальної фотосинтетичної продукції. У процесі фотосинтезу діатоми поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень, зменшуючи концентрацію СО2 в атмосфері. Коли діатоми відмирають, їх кремнієві оболонки осідають на дні океану, захоплюючи вуглець і сприяючи довгостроковому зберіганню вуглецю в осадових породах. Цей процес, відомий як біологічний насос, є важливою частиною глобального вуглецевого циклу. Еволюційно діатоми розвинулися приблизно 200 мільйонів років тому і адаптувалися до різних морських і прісноводних середовищ завдяки своїй здатності утворювати складні кремнієві структури, що захищають їх від хижаків і дозволяють їм процвітати в різних умовах. Історія відкриття та дослідження діатом. Відкриття: діатоми були вперше виявлені в XVIII столітті, коли мікроскопи стали більш поширеними та удосконаленими. Антоні ван Левенгук, піонер мікроскопії, був одним із перших, хто побачив і описав ці мікроорганізми. Проте детальні дослідження діатом розпочалися пізніше, у XIX столітті, завдяки роботам таких вчених, як Крістіан Готфрід Ернберг і Фрідріх Генріх Лудвіг Бребіг. Дослідження. У XIX і XX століттях дослідження діатом значно розширилися. Вчені почали вивчати їхню морфологію, екологію та роль у глобальних біогеохімічних циклах. Морфологія. Діатоми мають кремнієві оболонки, які є складними і різноманітними за формою. Ці оболонки складаються з двох частин, схожих на коробочку з кришкою, що називаються фрустули. 2. Екологія. Діатоми є основними виробниками органічної речовини у водних екосистемах і відіграють ключову роль у фотосинтезі, забезпечуючи значну частину кисню на планеті.
Використання. Діатомові оболонки утворюють діатоміт, який використовують у фільтрації, виробництві фарб, колірувальних матеріалах та навіть у якості інсектицидів. Сучасні дослідження. Сучасні дослідження зосереджені на геноміці діатом, їхній еволюції та впливі на глобальні зміни клімату. Використання новітніх технологій, таких як секвенування ДНК, дозволяє краще зрозуміти генетичну різноманітність і механізми адаптації діатом до різних умов навколишнього середовища. Цікаві факти. Осадові відклади. Діатомові оболонки утворюють відклади, які називаються діатомітами. Ці відклади використовуються в промислових процесах і навіть для виготовлення вибухівки. Біоіндикатори. Діатоми є чудовими біоіндикаторами якості води і використовуються для моніторингу екологічного стану водойм. Діатоми є надзвичайно важливими для науки і промисловості завдяки своїй унікальній структурі та екологічній ролі.